Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Рада, що завітали. Сьогодні саджаю полуницю. Затягнула я, звичайно, з цією справою. У нас дуже сильно похолодало. Сьогодні весь день іде дощик. Частину грядочок, ось там, бачите, позаду мене, де вже чорним затягнуто і посаджена полуничка, ми тільки-тільки сформували. А ось ця грядочка ось там далі ще мені залишилося посадити. Зараз я перемкнусь на іншу камеру і продовжу. Нарешті ми закінчили робити доріжки. Трошки ми з цим ділом затягнули, тому що минулого тижня прихворіли. Чотири дні ми валялися з якоюсь простудною хворобою, вірусною, швидше за все. Нежить, голова боліла, ну, як завжди. І тому трошки затягли і доробили доріжки ось тільки сьогодні. Сьогодні вже десяте вересня. А поки ми не доробили тут доріжки, я не мала змоги висадити полуницю. Ось так у нас вийшло. Тепер все акуратненько. Малинку пересадили, туйку тепер гарно видно. І нарешті мангал має тепер постійне місце. Зараз я якраз пересіваю попіл, тому що в мене закінчився попіл. Я додаю його в грядочку із полуницею. Вугілля не потрібно, а попіл ось такий. Це після соснових гілочок. Ми робили шашлик і є тут трошки попелу. Так, цього повинно вистачити на діляночку. Покажу вам швиденько, як я висаджую полуницю. Можливо, комусь таке відео буде корисним. Звичайно, хто досвідчений садівник та городник, то знає, як це все робиться. А можливо, хтось вперше її буде висаджувати в своєму житті, і моє відео буде корисним. У нас сьогодні цілий день моросить дощик.
Я люблю таку погоду. В таку погоду гарно завжди висаджувати. Ось діляночка, де ще планується полуниця. Тут ґрунт уже гарний, вспушений. Ми, коли готували діляночки, то вичищали всю глину, суглинок і заміняли на ось такий верхній родючий шар. Я додам відео, у мене є на каналі відео, де ми готуємо такі родючі грядочки. А зараз покажу. Єдине, що ми не внесли, не внесли золу, не внесли е, добриво і вапно, тому що я якраз хворіла, і чоловік закінчував без мене тут роботу, і він тільки землю підсипав, а оце все не повносив. Тому я зараз його ось так додам. Десь приблизно на ось таку діляночку пішла грам сімсот, сімсот грамова баночка попелу. Ще в мене є пушене вапно. Я його завжди додаю. Ось таке воно, бачите, пушене будівельне. Там написано, що його можна використовувати і для розкислення ґрунту. У нас кислуватий ґрунт, і тому я щороку додаю вапно, а раз на три-чотири роки вносимо ми доломітове борошно для того, щоб розкислити землю. Зола, до речі, також розкислює землю. Полуниця не любить кислий ґрунт, тому під полуницю, ну і взагалі під всі овочеві культури ми щороку вносимо ось так вапно. Якраз тут в мене трошки залишилося, його вистачить. Ось так, при, припорошую, ніби присолюю вапном. І ще в мене залишилися залишки ось такого добрива. Це гранульоване добриво на основі компосту з пташиного посліду. Масова частка азоту п'ять, фосфору п'ять і калію п'ять. Воно ось в такому вигляді. Ось таке, бачите, в гранулах. І оці гранули я також розсипаю ось так злегка.
Потім, коли полуничка приживеться, я побачу, що вона гарно прижилась. У мене ще є чистий ліст, але воно розводиться з водою і тоді поливається. То ми ще польємо чистим лістом, якщо буде тепла погода, буде видно, що осінь тепла. Ось так. І тепер оце все потрібно спушити. Вже земля пухка, тому що ми її тільки-тільки засипали. Тому я просто візьму ось такого рогачика, трьохзубочку, і просто оце все змішаю, щоб воно було більш-менш однорідним. Поливати я не буду, тому що зараз, як ви бачите, йде дощик і допоможе мені з цією частиною роботи. Я взагалі люблю садити в дощ, але якби було ще трошки тепліше. Дуже похолодало різко. Різко першого вересня у нас стали холодні ночі і зіпсувалася погода. Навіть приморозок був легенький, тому що там, де в мене поверху гарбузи посаджені, то листя чорне попримерзало у гарбузів. Це значить, що був приморозок невеличкий. Ось бачите, який дощ. Тільки-тільки зверху примочив, дощик невеликий, а тут ще суха земля, але воно його намочить. Ось так. Все гарненько перемішала між собою. І тепер буду вистеляти агротканиною чорною. Так я вже вирощую полуницю третій сезон. Оце вже четвертий буде. Воно вже в мене таке стареньке, але три сезони вже відстояло і ще достатньо цупке. Це та агротканина, яку ми зняли тут же. Ось тут була не розбита на грядочки ділянка раніше, а суцільна. Можете подивитися в попередніх відео. Я робила огляди по саду, і там видно було, як, як до цього у нас все було в садочку. Я дуже обережно знімала. Ми разом з вами знімали цю агротканину обережно із полуниці, коли корчували полуницю стару. І воно ще досить цупке, ще на один сезон А у полуниці це три роки. Плодоносить вона три роки, і потім я її омолоджую, так як зараз. Ось застеляємо агротканиною. Решітка у мене на агротканині ось тридцять на тридцять. Був ще отакий центральний рядок, це загусто вийшло. От найкращий варіант — це коли тридцять на тридцять і в шахматному отак от порядку. Зараз я в оці крайні висаджувати не буду, тому що це загусто. А в один рядок у нас зазвичай полуниця горить, тому що у нас суха ділянка, тут сонячне місце, тому я завжди висаджую в два рядки, але отак зигзагом зміщую. Тут зараз відстань отут тридцять сантиметрів, а ось тут п'ятнадцять сантиметрів. То оцю відстань краще також зробити тридцять сантиметрів, щоб ось тут знаходилися кущики. І отак от в шахматному порядку це найоптимальніший варіант. Але в мене вже так порізана агротканина готова, тому я буду висаджувати ось зараз в ці луночки. Коли повністю вже розмістила геотканину на грядочці, ось так я її туди підпихую, закручую, де зайве. Я ще додатково фіксую на ось такі гачки. Це просто гачки із дроту вигнуті, які із сітки рабиці. У нас залишки сітки рабиці. Ось ми її розібрали, і такі гачечки. Приблизно ось так двадцять сантиметрів, тут п'ять сантиметрів. І фіксую додатково, тому що коли дуже сильні вітри, то вітром може здути агротканину, поки полуничка ще маленька. Коли вона вже розростається, тоді вже так не здуває. В центрі також декілька закріпок роблю і обов'язково по краям фіксую діляночку. Вони досить легко заходять в землю, земля пухка.
Так, можна приступати до висадки. Трошки поганенька у мене цього року розсада, тому що я була зайнята доріжками. Вчасно ми полуницю не обробили, вона трошки захворіла. Але ось позавчора я її покропила препаратом від хвороб системним, Свіч він називається. І тепер заберу ось такі листочки з плямочками, а буду висаджувати тільки із здоровими листочками. Так я зараз зроблю з усіма моїми кущиками полуниці. Я спочатку готую, ось так відриваю разом із такою от плівочкою, якою прикріплюється полуниця до центру, для того, щоб не залишалося хвостиків. Бачите? Ось там хвостиків ніяких немає. І розставляю по місцям, щоб зразу у мене були готовий посадочний матеріал, і вже потім буду висаджувати. Полуниця гарно вкорінилася. Бачите, ось там корінчики. Вони вже почали обплітати скляночку і навіть ось так в дірочки дренажні вилазять. Якісь менше, якісь більше, але в цілому всі гарненько вкорінені. У нас до цього була страшенна спека. Ми займалися доріжками. Спочатку в мене підсохла розсада, бачите, деякі листочки зовсім висохлі, а потім стали різко холодні ночі і одразу ж захворіла, плямочки з'явилися. Але вже обробила її і буду висаджувати, потім вона приживеться і десь через недільку ще раз оброблю її. Ще не знаю, яким препаратом. Зараз я всю підготовлю і повернуся. Ось так зачистила, розклала всі кущики на місця. Можна висаджувати. Спішу я з висадкою, тому що вже був приморозок, а в мене вона ось так у ящиках. Я боюся, щоб не примерзла. Корінці там гарні. Це залишилася, бачите, полуничка зайва, але я її поки що не викидатиму, тому що якщо раптом десь щось не приживеться, щоб можна було підсадити. Це має прижитися добре, бо гарні корінці. Оскільки тут уже пухка гарна земля, то ось так лопаткою я роблю луночку.
Гарно пролиті у мене тут скляночки, тому коли витягую полуничку, то вона не розпадається, бачите, тримається земля, земля гарненько грудочкою, і вкладаю туди в підготовлену цю луночку. Можна вирізати трошки ширші оці отвори. Ми тоді перший раз це все робили і вирізали трошки замаленькі їх. Можна трошки ширшими вирізати. Зараз вони у мене по верхньому діаметру скляночки, ось такої двохсотграмової, а можна було вирізати десь на сантиметр в діаметрі ширші. І ось так поступово висаджуємо полуничку. Якби зараз була суха погода і не було б дощу, то я б ще б, звичайно, обов'язково після цього полуницю полила. Але у нас іде дощ, і я цей крок пропускаю. Ось так, бачите. Зараз висаджу і покажу, що в результаті вийде в нас. Ось так виглядає посаджена полуничка. Зараз приберу ящик. Ось така вона маленька, де один листочок, де два листочки. Але нічого страшного, якщо буде ще тепла погода, вона ще наросте. Були роки, коли я отак пізно у вересні місяці вже садила. Але зазвичай я намагаюся висаджувати в кінці серпня і на самісінькому початку вересня. Вийшло у мене три діляночки. Ось одна, друга і третя. Це моя полуниця, якийсь, видно, схрещений сорт із полуницею і суницею, тому що колись у нас росла і полуниця, і суниця поруч, і з часом почала вироджуватися, псуватися, дуже мілка була, і певну частину, майже три роки в мене зайняла так звана селекція. Я вибирала найкращі кущики, де були крупні ягідки, тому що смак нам її подобається, вона гарно росте на нашому ось такому суглинистому ґрунті, вона гарно витримує спеку, дощі, достигає. Одна із найперших із усіх сортів, які в нас є, вона найперша достигає, але достигає не дуже рано, не настільки рано цвіте, щоб попасти під заморозок. Тому любимо ми цю полуничку і завжди я її залишаю. Скоротила трошки її кількість, тому що цього року її дуже багато було.
Нам вистачить, вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. А було десять рядочків у мене такої полуниці. Тепер буде її трошки менше, а більше я натомість розведу мальвіни, тому що мальвіна пізня, хочеться, щоб і рано, і середня була полуниця, і пізня була. Тому ось цю я скоротила, а мальвіну трошки збільшу на декілька рядків, якщо вийде, тому що дуже погано чомусь вона дає вусики. Зараз я покажу, я мальвінку вже посадила. Гарно так, коли йде дощик, квіти стають одразу ж такими яскравими, листя зелене. Дуже люблю дощову погоду. Бачите, хризантеми аж горять просто. А коли сонце яскраве і сухо, то в них не настільки яскравий колір. Навіть лохіни листочки, подивіться, які гарні після дощу. Ось у мене з мальвіною, ось тут, бачите, невеличка діляночка. Я її посадила поза минулого року. В минулому році відвела ще одну діляночку, але я вже вам розповідала в попередніх відео. Вона чимось дуже захворіла і хрущі її під'їли, тому довелося ось тут повністю ми виймали ґрунт, міняли, і викинула я всю хвору полуницю, тому що якась така хвороба була незрозуміла. Я боялася, щоб це було не якесь генетичне захворювання, тому вирішила, що краще від здорової відведу здорові відводочки і відсажу. І ось у мене вийшла з мальвіною ось одна діляночка, тут тридцять кущиків. А на цю діляночку, бачите, не вистачило. Не вистачає мені ще шістнадцять-сімнадцять кущиків. Але вона не дає багато вуса. І минулого року було так само. Ось я ще підставила кількість скляночок, які мені не вистачає, але поки що ось один вусик, ось ще один буде. І більше вуса я не бачу. Не дає вона вусиків. Тут три вусики. І все поки що. Ну, не страшно. Якщо навіть не вистачить вусів, щоб повну грядочку тут засадити, я просто підсажу їх тільки в один рядочок, ось сюди, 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 сюди. А вже наступного року, коли вона навесні або в червні приблизно почне пускати вуса, я просто перекину вусики від цих рослинок ось сюди на ці діляночки. І таким чином розведу собі сорт. Звичайно, ці молоденькі вони на наступний рік плодоносити не будуть, але вже через рік буде повністю повноцінна ділянка із плодоносними кущами полуниці.
Ось таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що воно буде комусь корисним, що було цікавим. Дякую всім за увагу. Бажаю всім в першу чергу мирного неба над головою, здоров'я міцного і всього-всього найкращого. До побачення.